Ви ж пам'ятаєте про десятирічну угоду Microsoft з хмарним сервісом Boosteroid? Так от, вже незабаром перші чотири гри будуть додані до бібліотеки сервісу від Xbox Games Studios та Bethesda Softworks. Про які саме проєкти йде мова, ви дізнаєтесь з цього спеціального випуску хмарних новин. Я вас вітаю, ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона з вами, як і завжди, я, Дмитро. Підписка, коментар, вподобайка дуже допомагає розвитку каналу, зокрема, і всього українськомовного контенту на Ютубі. З першого червня, використовуючи хмарний сервіс Boosteroid, ви зможете зіграти в цілих чотири гри, які передбачаються десятирічною угодою з Microsoft. Перша гра – це кооперативний виживач Grounded, в якому ви берете на себе роль дитини, яка раптово зменшилася в десятки разів і потрапила на заднє подвір'я свого власного будинку, де тепер треба вижити, відбиваючись від мурах і павуків, які не проти з'їсти мініатюрну людину. Гра має дев'яносто один відсоток дуже схвальних відгуків від гравців Steam та коштує в магазині Габена чотириста сімдесят дев'ять гривень. Наступна забавка – це оповідальна пригодницька гра Pentiment від Obsidian Entertainment з графічним стилем, ніби всі дії відбуваються на сторінках середньовічної книги. Саме в цей час і відбуваються ключові ігрові події, а саме в Німеччині шістнадцятого сторіччя. Гра має дев'яносто відсотків дуже схвальних відгуків від ігрового ком'юніті та коштує двісті сімдесят дев'ять гривень. Також стане доступним шутер від першої особи Deathloop від Arkane, в якому розповідається історія про двох ідеальних убивць, що застрягли на острові Чорний Риф у загадковій часовій петлі. І тепер вони приречені переживати один і той самий день знову і знову. Гра має сімдесят сім відсотків схвальних відгуків від гравців, а коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І остання гра, в яку ви зможете пограти з першого червня, це шутер від третьої особи Gears п'ять від студії The Coalition. Присутня сюжетна кампанія, яку можна пройти як наодинці, так і в кооперативі до трьох гравців. Є в наявності і багатокористувацькі режими. Гра має переважно схвальні відгуки від гравців та коштує чотириста сімдесят дев'ять гривень. Всі ці ігри ви можете грати, якщо вони є у вашій бібліотеці Steam чи Epic Games Store. Також повідомляється, що це ще тільки початок. Після цього тайтли від Xbox та Microsoft будуть додаватись до бібліотеки сервісу Boosteroid на регулярній основі. В подальшому в сервісі стануть доступні проєкти від Activision Blizzard в разі успішного злиття двох компаній. Можна грати майже на будь-якому настільному комп'ютері, мобільному пристрої або смарт-телевізорі, операційній системі чи платформі. Гравці зможуть насолоджуватися іграми, які підтримують контролери, безпосередньо на своїх смарт-телевізорах через програми Boosteroid Android T V, та L G WebOS. Але все одно не забувайте ознайомитись з мінімальними системними вимогами сервісу перед будь-якою купівлею чи то ігор, чи то підписок. Посилання знайдете під відео. Окрім всього вище зазначеного, тривають перемовини між керівництвом Boosteroid та Microsoft щодо додавання до сервісу Microsoft Store. І, можливо, навіть буде можливість грати, використовуючи підписку Xbox Game Pass для П К, але це не точно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться зі мною вашими думками щодо цих ігор і які ігри ви б ще хотіли бачити від Microsoft. Дякую вам всім за перегляд. Побачимось в наступному відео. Слава Україні! Переможемо!